Добрий раночок. Ранок у нас починається <clears throat> однаково. Ось, прийшла в теплицю. Вон свічка моя ще димить. Димить. Так, відкривати. Сьогодні, думаю, прийду трішечки пізніше. То завжди я приходжу десь о 8, прийду о 10. Там вдома ще попрацюю. Прийшла я о 10. <clears throat> Відкрила, чуть не задихнулася. Тут так жарко. 10 ранку. Впала температура, була плюс 30. Це я відкрила двері, і воно трошки впало. Плюс 30 в теплиці, да? А вночі було мінус 11. Це як розуміти? А як ті бідні рослинки, я не знаю. Отак от. Все повідкривала, відкрила двері. Отак це в мене зараз виглядає все. Зараз піду цибульку відкрию, тому що вона теж там у шоці. Фу, жара, тут жарко дуже. А на дворі, вже в мене попотіло трохи, а на дворі лежить сніг. Вон видно, бачите? Там сніг. А це прикол. Це сонце так пече. А як воно буде пекти в сезон? М? Скажіть мені, будь ласка. Да. Так, пішла <clears throat> цибульку відкривати. Цибулька. Цибулька. Ой, еле зайшла. Отак. Повторюю, ця теплиця не топилася. <clears throat> Та що таке? Не топилася ні разу, нічим, ніколи. Отак. От зараз покажу, яка ж цибулька. Отака цибулька. Розкрила. Нехай дихає. Цибулька посаджена восени. В кінці. Отак. Пережила все. І буде цибулька. І навіть не по одній, койде по одній, а тут, дивіться, дві. Прикольно.
Ну і продовжуємо працювати. Так, виставила ось свій салатик. Дивіться, який він у мене вже. Буду пікірувати. Оце повиставляла. Пікірувати буду ось такі касети. Це одна касета, я її просто так перерізала. Да? А от, яка це? Треба глянути, не знаю, десь там у мене підписано. Який це розмір? Ну, маленька, невеличка. Значить, сюди буду пікірувати салатик. Ось мій салатик. Поки що виставила, хай він трошечки сонечка хапне. От. І буду його пікірувати. Ось такий малюпусик, це айсберг. Бачите, який? Хороший, хороший. Оп. А так. Це ще не весь червоний остався, ну щось він бідося, не знаю, чи взагалі буде він в мене, не буде. Коротше, никакой. Ось бачите, який, чорті що. Подивимося, подивимося. Поки що я його там оставила, не знаю. От. Такі справи у нас, пиляють уже все. Праця пішла по повній і все, весна. Давайте весну, тому що, ну, людям не терпиться. Працюють, вже там пиляють, стукають. Все як положено. Так. Ось. Ще тут у мене кое-що є. О, я світло не виключила, оце даю. Вон такий огірочок один. Так, там помідорки, це все на підвіконня, на підвіконня. А ось це ж я планую, думаю, пересадити теплицю, але ж чекаю поки що ще трохи. Тому що, ну що ж, воно ж замерзне ще мороз. І ось тут ще, бачите, салатик. Ще ж мороз. Мої теплички. Ще ж мороз, вже 2 неділі я не сплю, грію. Коротше, там ще сніг он на городі, ще сніг. Ну куди ж? Що ж це? А в теплиці ще плюс 30, до речі. Отакі справи. Сонечко пригріває, все пооткривала, ну я вже вам показала. Так що, отак, отак, треба весну, весну, ми хочемо весну. Тут треба світло теж виключити, на що воно треба, як тут світе, дивіться, сонечко мені. Руколку, ось така руколка. Виросла і росте, не знаю. Ще не їли, бо воно ж дрібне. Ну. Треба полить, кстати, дивлюся по ходу.
Отаке. Так, оце ось, бачите, це була полуниця. З полуниці в мене, коротше, не вийшло. Зараз покажу оце все, що залишилось. Ось. Одна касета. Одна касета, і то щось я бачу, навірно, діла не буде. Ну, та й чорт з нею, знаєте. Таке воно чогось, я не пойму, що воно в мене пропало світло. Я перевіряла, все добре. У мене, як ж казала, є це приложення спеціальне, що мірять світло. Тут світла достатньо. Але чого вона то. Хто його знає. Коротше, не заморачуюсь. Так то так. Головне, що я спробувала. Да? Да. Отак. Це в мене тут роменчик. Роменчик ось такий. Ось оце ромен. Оце ромен. Я його люблю. Він як пекінська капуста похожий. От. І от в стакані ото длиннючий, то ромен. А це ось біонда. Ось вона така. Койде дивлюся, щось вона там пожовтіла якось. Ну, я ж їй ще нічого не давала. Це в касети попікірую і буду давати добрива. То вона може така. Нормально. Виберу найкращу і пікерну. Помідорки попікіровані. Значить, що я? Я замовила собі ще касети на помідори. Не буду оце. Я спочатку касету ось таку, це в мене тут перчик посаджений, я вже знімала. 288. Я посажу в таку помідорки і буду пікірувати. А це одрізано у мене кусочок такий, щоб на підвіконня влазило. От, це сорокова. Оце сорокова, ну це трошки інша форма, я другої форми там замовила, покажу потім, як прийде. От, замовила сорокову на помідорки. 5 штук замовила, в мене дві є, в мене буде 7. 7 сорокових, я думаю, мені буде достатньо. Вирішила то стаканами не мучиться, буду в касети. Вони прекрасно ростуть, дивіться, які. Файні, гарні. Трошки, звісно, вони друг другу, але як я їх ставлю в стаканах, то от така сама система виходить. Так що, я думаю, піде. Спробуємо ще так. А потім уже з таких касет, як займе мені 40-ву, почне вже дебелу друг другу мішати. Я тоді у мене ці 800 грамові. Ото в ті потім. І все. І потім на висадку. Отак. Цей год у мене касетний. Прям я перейшла на касети, то все стакани-стакани, а цей год буде трошки касетний такий. Отак.
Так, а що ще ж не сказала? Оце не сказала. Вчора ж я ж пішла, думаю, наберу торф для цього ж салатика свого, щоб касетки ж. Так, пішла. Торф в мене в літній кухні. У мене великий, я знімала вже, в мене 250 літрів торф, великий такий пакуночок. Пішла ж я ж наберу, думаю. Він відкритий, я вже набирала там для того, що розсади всякої. Так, пішла же ж я туди, а він замерз. Просто замерз. І в мене кирпичина 250-літрова. Представляєте, получилося. Еле я отшкребла. Ось, дивіться, це торф. Оце вчора було, сьогодні він, звичайно, вже, ну, нормальний. Вже прогрівся, треба тільки його помочити, бо він сухий получився. Ну, вже і влізло. Так, і оце я набрала і поставила, думаю, хай він гріється. Так що так. Еле отшкребла, далі не знаю, вже як розмерзнеться то, тому що я, ну, не шкребану там. Ось такі справи. Працюємо. Підготувала касети, поробила ямочки. Ось. Ґрунт намішала. Торф з кокосовим субстратом. Так, ну і все. Зараз буду дивитися, що у нас там з кореневою. Ось я подивилася, мені здається, це червоний. Ой, де він? Ось дивіться, це червоний. Попався якимсь чином. Перчатку видно. Це червоний. І ось, дивіться, походу червоний. Та що таке? Червоний. То, напевно, буду їх окремо. Це в нас ромен. Щось як сюди червоний занесло. Ну, бачите, якось попав туди. Ну, нічого. Це хочу показати вам кореневу цього салатика. Дивіться, які манюпусики. Гляньте, яка коренева. Це все коренева. Ось цього салатика. Що скажете? Таке чудо. Садила я чисто в кокосовий субстракт. Ось такий результат. Не підливала нічим, звичайно, тільки водичкою свіжою. Не свіжою, а відстояною. Отак. Одна касета є. Ось помітила, що тут ромен, а тут в мене біонда.
Отак. Слухайте, це мені згадалося, як я колись з петунією мучилась. От хто сажає петуню, той знає. Оце таке тільки що в мене було. Як пікіровка петуні. Фу, да. Ще роботи куча. Ну що, є ось такий салат. Попідписувала. Хай росте. Чекаємо. Добрий вечір. Ми з України. Щось у нас такі хтось такі костри палив вонючі. Бачите, який туман стоїть. <clears throat> Це дим. Що це жесть просто. Так, я вже все накрила. Поки все накрила, трошки припізнилася сьогодні, бо багато роботи було то з цим салатом, то те, то все. От, припізнилася. І забула телефон. Хотіла ж все зняти. Да. Отак от все накрито. У нас уже мороз, що ви думаєте? Яка там весна? А мені вже котики сьогодні чоловік подарував. Каже, весна. Я кажу, яка весна? Яка весна? Де воно там? Воно, бачите, отака ось весна. Вже мінус 5, да? Ну да. В теплиці, щоб ви понімали. Сьогодні буду приходити гріти опять. Вже поставила свічки. Як грію, то нормально. Як грію, то я приходжу вранці. У мене плюс 25, сьогодні було плюс 30. Ну, сьогодні було плюс 30, бо я трошки пізніше прийшла. От. Отак. Отак. Все накрила, все закрила. Так, цибульку я теж вже накрила, закрила теплицю. Темно вже. В момент, тільки раз і темно, все.
Отаке. Вночі сьогодні буду гріти. Не знаю, чи останню ніч, чи ще. Я вже не можу. З цими безсонними ночами. Якби ж воно було хоча б -1, -2, тоді я вже не буду оце такі маніпуляції робити. А поки що ні, то треба гріти.